Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Обожнюю ці чипси!
Це ж просто чипси.
Та невже Лейс – це стовідсоткова якісна картопля та відповідальне виробництво, що проходить безліч перевірок. Ммм, неперевершено!
Хотів здивувати романтичною вечерею.
І вечеря відбулась. Бетадин знищує більшість мікроорганізмів в зоні нанесення. Бетадин. Зупинятись немає причин. Алергія заважає рухатись вперед. Алегра з перших симптомів алергії. Лише одна таблетка на добу. Алегра. Живи життям, а не алергією. Мій дім.
Іпотечне кредитування від Ощадбанку. Мій банк. Моя країна.
Алергія на амброзію стає проблемою державного рівня.
Страждаєш на алергію від амброзії? Спробуй Едем.
Едем. Відчуй життя без алергії.
Пантестин Дарниця. Завдяки декспантенолу та мірамістину він допомагає відновитися вашій шкірі. Пантестин Дарниця. Чемпіон у боротьбі з опіками та подряпинами.
Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Лейс. Додай сиру перцю. Твій улюблений смак. Скучив за свіжістю? Забудь про спрагу.
Не на протязі, а протягом, не бувший, а уживаний. Слова до рота ті бери, що робитимуть мене щасливою. У бізнесі, у забавках, розпусненьку хвилиноньку, плекаймося у тих словах, що звуться солов'їними.
Космолот. Гартуймо перемогу. Фармадол. Таблетки від головного болю.
Докучливі судоми турбують вночі. При судомах м'язів таблетки Долгіт антисудоми. Стоп м'язовим спазмам. Долгіт антисудоми для розслаблення м'язів та литок.
Щовівторка з восьмої тридцять.
Я залишаю все, їду до Еквадору.
Їду до Індії. Буде дуже важко.
Попрощатись з американською мрією.
Мені дуже страшно. Я ризикую життям, переїжджаючи туди.
Заради своєї половинки.
Я кохаю тебе, любий.
І я тебе навіть більше.
Чи переживе кохання зустріч з реальністю?
Тут скрізь вода з каналізації. Гидота. Де твоя обручка? Де?
Я не хочу її носити.
То чоловіки можуть одружуватися з чотирма.
Що? Якщо з тобою щось станеться, як ми тебе повернемо назад? Не бачу, де він.
дев'яносто днів на одруження. Щовівторка з восьмої тридцять на ОЦЕ ТБ.